У нас постскриптум для...
На, на меня уже здесь не надо. Или надо, надо.
Ні, як?
Ладно, сижу.
Дві хвилинки, буквально, да.
Да окей. Я замерз, я у вас столик такой теплый.
Слухай, просто... А, я просто, я ж, <laughs> у мене просто питання, яке накручується. Не страшно реально стикатися з такими серйозними чуваками, типу там Кононенка, там Пороха і так далі, ну, цих всіх серйозних, типу босів.
Ну, він безпосередньо з Порохом ніби не...
Ну, не, не, не з Порошенка, я так розумію, на, на, на цих рівнях. Тебе, ну, не лякають? Я просто поясню, знаєш, просто в якийсь момент ти ж переступаєш дорогу великим дуже грошам. Ну, от. От вам не страшно?
Черт его знает. Ну, в смысле, ну, это профессиональный риск, который надо учитывать в разумной мере в ежедневной деятельности. Но
Ну, але це не, ну, це, так би мовити, принципово, ну, але ж ви давно цим займаєтеся і, відповідно, вже можна було якось адаптуватися.
з, з, з одинадцятого року, здається, чи з десятого.
Ага. Ага. Клас. Ну, тобто, весь золотий період, най, найсолодший е, е, період ви пройшли.
Я, я вчасно почав.
Ага. Угу.
А можете назвати якусь, ну, скажімо, схему, чи там якийсь випадок, який реально от вас вразив? Так, що, ну, вже далі, знаєш, дно дніще таке вже просто повне. <laughs>
Слухайте, ми тут пробиваємо дні, ще не, не, не встигаєш підраховувати.
Щодня. Ага.
В сенсі, ще навіть не обід, а вже чотири дні ще пробито, тому не знаю.
Нема такого, да?
Ну так, щоб і згадати, ні.
А є декларації ці, які виникли там півроку тому, якщо... Як ви думаєте, який взагалі буде наслідок? Якийсь висновок з цього буде зроблено? Чи вони просто качнули суспільство і просто перевірили? Є така думка суспільна, скажімо так, колективна, да, що нам просто показали декларації, щоб просто перевірити, перевірити нашу думку. От. Чи зможемо ми реально щось рипнутися, сказати, якось протестувати, а, заставляти, розслідувати, звідки статки?
Ага. Ну, це така конспірологічна версія, але щось, щось, щось у цьому є. А? А давайте ми подивимося, як вони на це відреагують.
Як вони... Да.
А, слухайте, декларації от в тому обсязі і в тому форматі, який зараз є, це, на моє глибоке переконання, випадковість щаслива, диво в чистому вигляді і а просто, чорт його знає, чому воно так трапилось.
Угу.
Тому що за два тижні до кінця, власне, там, обов'язкового декларування тих декларацій було обмаль.
Угу.
І якби е, ніхто, та, там, скільки, сто тисяч людей чи двісті тисяч людей їх заповнило. Якби ніхто не заповнив, не було б нічого.
Ага.
Чому вони це все позаписували, я не знаю. Але окей, так трапилось.
Так трапилось.
А закон не має якогось відтермінування. І реальну користь для моніторингу, до речі, цей масив почне приносити десь на третій рік, щоб було що з чим порівнювати.
Ага.
А, тому е, для того, щоб був швидкий результат за першою хвилею декларації, потрібна скоординована робота НАЗК, НАБУ, податкової угу. і прокуратури. Цього не буде, ну, принаймні зараз, тому окей, про швидкі результати ми тут поки що не говоримо. А, але про там, відтерміновані на рік, ну і та там про швидкі результати загалом не йшлося.
Угу. То, тобто поки що, от принаймні ще рік-півтора можна не вішатися, не стрілятися, а потім ще ми повернемося до цього питання.
Е...
Ну, це не про себе, ти про них.
Ні, я, зокрема, про себе, ага. Тому що...
Я не зрозумів, на що вішатись?
А дуже просто.
І на що стрілятися?
Тому що е, ступінь в якийсь момент, особливо це якось корелює з коливаннями погоди. От коли дуже депресивна погода, і раптом ти дізнаєшся там про чергове, про чергове неподобство, <laughs> от, ти починаєш казати все, або, значить, я не хочу жити, або, як варіант, ні, я не хочу жити в цій країні, я поїду в Литву, там, або в Естонію, або в Польщу.
Що в когось сімсот мільйонів готівки?
І я таке.
Кльові країни, але погода там не краща.
<laughs> Такого.
А, дивіться, а що роблять декларації на сьогоднішній день? Та що не так, що вони зробили восени? Вони просто показали певну частину реального стану речей. Ви можете про це знати, ви можете про це не знати. Якщо ви про це знаєте, ви можете там щось робити. А, але знання, воно взагалі завжди краще за його відсутність, тому я не кажу спокійніше, та, але краще.
Ага.
Тому які можуть бути, ну, там, претензії до декларацій? Та жодних. Вони як стихійне явище, та, чи, чи як, не знаю, як дзеркало. Воно показують картину. Претензії можуть бути до НАЗК, та, які там за півроку не вийшли на робочий режим, і там казано, що претензії можуть бути до, не знаю, Міністерства юстиції, претензії можуть бути до прокуратури, до НАБУ, до е, САП.
Угу.
Ну, коротше, та, претензії можуть бути до людей, які мають щось робити. А до електронних декларацій, як до форми, яка просто показує вам світ, в якому ви живете, ну, які можуть бути претензії до дзеркала?
Унаочнює, да? Ага. Ага. Ну добре, повернемося за скільки? Півроку? <laughs> Рік.
А, до цього питання, ну, якраз за рік можна.
Повернемося за рік. Оптимізм.
Повернемося за рік, якщо ми тут ще залишимося.
Дякую, друже.
Спасибі.